Як стати вертольотом у Брукхевені? Я знаю, я вас навчу. Треба перше давайте зайдемо в Брукхевен, а потім я вас навчу. Пишемо англійськими буквами. Вот. Ой, ні. Во. Зараз буде. Пишемо по-англійському woof. Відправляємо. І ми крутимось. Потім беремо коня. Wolf. Тут теж хтось, напевно, написав wolf. І ми вертольот. Гелікоптер, гелікоптер. Гелікоптер і повітряна тривога. Гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер. Увага! Повітряна тривога. Найближче укриття.